Добрий день! Мене звати Наталя. У цьому відео я хочу показати новий елемент декору, який з'явився у моєму неідеальному саду. Щось подібне я давно хотіла. Таку собі металеву стійку з гачечком, де можна підвісити кашпо з квітами або якусь садову прикрасу. Це би милувало око, особливо в той період, коли троянди ще не квітнуть. Тому, гуляючи по Епіцентру, я шукала якусь арматурину з гачком. А коли ми зайшли у відділ із заготовками для ковки, мені одразу впало в око ця металева стійка, яка відрізнялась від інших якоюсь такою лаконічністю, легкістю. Вона мені нагадує навіть скрипічний ключ. Добрала до неї і завиток, що більш-менш пропорційно підходив. Чоловік скептично відреагував на них, але погодився виконати мою забаганку. І я йому дуже вдячна за це. У своїй майстерні він приварив до верхівки стійки завиток, а донизу куски арматури, щоб видовжити конструкцію і зробити її стійкою. Загострив болгаркою ніжки, щоб вони легше увійшли у землю. Взагалі, мій чоловік вже якщо за щось береться, то робить це досконало. Тому позачищав зварочні шви, розчинником знежирив метал, прогрунтував конструкцію ґрунтом, щоб фарба добре трималась на металі, і покрив білим кольором. До речі, щодо кольору я вагалась. Я хотіла щось більш таке природнє. Але на цій клумбі є два білих камені, варіагатний барвінок, біла сальвія, біла хризантема. Тому біла конструкція добре вписалась. Повісили гасову лампу. Ще хочу докупити якусь фігурку, яка буде сидіти, звісивши ніжки. На мою думку, це буде мило виглядати. Навесні можна прикрашати писанками та іншими великодніми аксесуарами, а взимку підвішувати годівничку для птахів. Зрештою, я дуже задоволена новинкою і безмежно вдячна чоловікові за підтримку. І тішуся, якщо це відео було вам цікавим та корисним.